Куди зник асфальт? Днями ранок для багатьох рівнян розпочався з квесту. Ще нещодавно на вулиці Чорновола був тротуар, а тепер замість асфальту розрита земля. Тому перехожим доводиться обходити ділянку, де працює техніка, кам'яними брилами або пліч-опліч з автомобілями, наражаючи себе на небезпеку.
Ми говоримо зараз про ділянку тротуару на вулиці Чорновола. Ця ділянка давно не попадала під поточний ремонт, якби там не виконувалися роботи, вона в жахливому стані, там неможливо нормально пройти, а тим паче в дощ на самому тротуарі утворюються калюжі, через які незручно проходити пішоходам. Тому ми її вирішили якби відремонтувати ще цього року.
Начальник ШЕУ Рівного Олександр Чаруха додає, мешканці Рівного неодноразово скаржились на цю ділянку та просили залатати ями на тротуарі. Тому було прийнято рішення зробити поточний ремонт пішохідної зони на усій вулиці Чорновола.
Ми якби хочемо по самій вулиці Чорновола тротуар з двох сторін, від вулиці Соборної до Степана Бандери. Подивимося, в яких ділянках тротуар саме критичний, в тих ділянках і виконуємо роботи з поточного ремонту.
А от яку суму витратять на оновлений тротуар, сказати не можуть. За словами керівника міськшеу, це стане відомо лише після завершення ремонтних робіт. А все тому, що ще й досі не визначились, на яких саме ділянках замінять асфальтне покриття.
Ну, зараз на даний момент не можу сказати. Ми ще оцінюємо всі ділянки, погоджуємо з департаментом, якби, ну, бо вулиця Чорновола, саме тротуарна частина, знаходиться дуже в критичному стані. Там, якщо пройти повз це саме парку, там теж ми вже один переклали ділянку, і там далі так само, ну, навіть немає що ремонтувати. Тобто, напевно, що ще прийдеться перекласти такими великими ділянками.
Завершити роботу на ділянці поряд з парком Шевченка планують до кінця цього тижня, тому рівнянам доведеться ще трохи потерпіти. А от загальний ремонт тротуару триватиме аж до початку листопаду. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.